Наша команда завітала до наших друзів у Запорізьку область. Ми приїхали подивитися та перевірити шини бразильського виробника Pirelli на John Deere 8 серії, а саме 8420R. Наприкінці 2019 року ми встановили шини в розмірі 670 R30 на цей трактор. Ми можемо побачити, що є у нас сліди експлуатації, навіть порізи крупні. Але, тим не менш, шина без питань працює, без камери працює. Початкова висота протектора 55 мм. Такою лінійкою спеціально будемо перевіряти залишок протектора. Ось по лінійці можна побачити 31 мм. Звичайної формули про відсотки можемо зрозуміти, що стираємось на даний момент 36-40%, при тому, що шина в рік нарабатує приблизно 2,5 тисячі мотогодин. Тобто на зараз наробіток від 7 до 8 тисяч, і я вважаю, що це прекрасний результат. Зараз ми ще перевіримо тиск, бо рекомендовано цю шину качати 1,6 бари, і треба за цим слідкувати. І я думаю, ще тисячі на 2, може півтори мотогодин на сезон ще хватить. Тобто шикарний результат. Зараз підійшли до навантажувача manitou, на котре ми, здається, у 2020 році, да, у 2020 році ще ставили шину на передню вісь 460 70 R24 на голландського виробника Vredestein серії Endurion. Це шашка для твердих поверхень. Не будемо казати, що за виробник на задній вісі стоїть. Ну, шини були одночасно поставлені, можна побачити, там, в якому вони на зараз стані. Початковий протектор — це 33 мм. Зараз у нас залишок протектора 20 мм. От, міряємо фірмовою лінійкою. Тобто розуміємо, що на даний момент стираємось приблизно там 40-45%. Це за 3 сезони. Шина прекрасно себе почуває за там 2,5 роки. Єдине зауваження по тиску інженеру передамо, бо рекомендований тиск на навантажувачі це 3,2, 3,6 бари, а на цій шині з цієї сторони 2,4, тієї 2,6. Шина прекрасно себе почуває, ще відпрацює, думаю, півтори сезони без питань. Приїдемо, заміряємо, думаю, через півроку, через рік наступного сезону і побачимо результати.